Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time. І щось в мене таке. А, це в мене тут одна лампа, просто там воно світло таке. Так, з вами Марина. І сьогодні у нас буде чергове третє вже завдання по нашому вишивальному уно. Я тут вже взялася тасувати карти, бо їх багато і треба добре тасувати. Ну, от куди ти все роз... І всі зелені, гляньте. Ну, це ж капець якийсь. Вони так погано тасуються, бо їх багато дуже. Так. Будемо тасувати наші карти і діставати завдання. Що хотіла вам сказати, що сьогодні у мене сьогодні ще 1 грудня. Всіх з першим днем зими. І сьогодні у нас стартувало наше СП по Сантам. І у мене таке питання до вас, поки я тут тасую карти. Чи хотіли б ви бачити в кінці кожного місяця загальний звіт по всім учасникам? Ну, мені цікава просто ваша думка. Чи цікаво було б вам подивитися, що дівчатка навишивають і стільки навишивають по своєму санті, то я зніму окреме відео, бо по ньому в мене відео нема. Отже, тож пишіть мені в коментарях, чи цікаво було б вам подивитися окреме відео, чи ні. <clears throat> Отже, так, все тут випадає, все десь падає, сипеться кудись. Ще у нас сьогодні стартувало СП від Юнони 80 днів навколо світу. Можете зайти до неї на канал, подивитися. Там було представлення всіх учасників і мене в тому числі. <laughs> Так, всі мої карти падають. Ось такі у нас. Так, це наші допоміжні листочки. Давайте будемо діставати. Так, з центру. Ой. Так, це у нас 9 чи це у нас 6? Це у нас 9. Так. Це у нас 9.
Давайте ми його отак перевернемо. І давайте ще раз перетасуємо, щоб знову якась там червона не попала. Так. Отак. І дістаємо ще одну карту із середини. О, так, це у нас зелений чи жовтий? Ні, це зелений. Зараз подивлюся. Так, та, це в нас... Ні, це в нас жовтий. Так, це в нас жовтий. Він дуже світлий просто. Зелений трішки темніший. Отже, що у нас виходить? Ось такі у нас норми. 900 хрестиків на червоному процесі. Тут він більше на бордовий схожий, але червоний процес 900 хрестиків і жовтий процес 400. І того це буде 1300. Загальна норма по двом процесам. Ось так от у нас. Ніякі бонуси нам цього тижня не випали, але їх там ще багато, на всю гру вистачить. Тож, загалом 1300 по двом процесам. 900 на червоному і 400 на жовтому. Так, це ж у нас жовтий. Так, жовтий. Бо зелений у нас... Давайте знайдемо ще зелений. Зелений у нас... Так. Зелений у нас темніший. Все вірно. Щоб я нічого тут не попутала. Так. Отже, все вірно. Норму завдання я пропишу окремим коментарем під відео, закріплю його, щоб ви могли зайти і подивитись. Що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте стосовно звіту кожного місяця по СП з сантами. Мені цікава ваша думка, чи варто мені таке знімати. І буду дуже рада, якщо будете підписуватися і писати коментарі та ставити вподобайки, ділитися зі своїми подругами. Може, комусь буде цікаво. На цьому все. Всім па-па. Побачимось через тиждень.